Авто, які зовсім не ржавіють або роблять це мінімально. З вас підписка, лайк, починаємо. І восьме місце займає представник японського автопрому. Ви скажете, Юра японець, почекайте, саме Toyota Avensis. Я мав таке авто і точно можу сказати, що по кузову ця машинка непогана. До того ж вона м'ягенька, має досить немало місця в салоні, тому якщо ви хочете брати це авто, але переживаєте за стійкість до корозії, не варто. Там вона на хорошому рівні. Сьоме місце займає німець, а саме BMW. Є думка, що BMW гіперненадійні. Можливо, це правда, якщо підібрати її в поганому стані, з не дуже вдалим двигуном, якого апріорі варто оминати. Але, як показує практика, саме в плані кузову BMW себе зарекомендували непогано. Як приклад, BMW E60. Машина має класний дизайн, непоганий салон, гарно їде. Якщо взяти її з двигуном 3 літри дизель, це буде потужне авто, витривале, ресурсний двигун. Ну і по кузову це авто досить стійке до корозії за умови, якщо не було кузовного ремонту. Шосте місце займає Opel. Як кажуть багато гумористів, будь-яка машина рано чи пізно стає Opelем, або лишиш машину Opel в лісі, будеш чути, як вона гниє. Як ви бачите, ми з вами адекватні люди і не живемо стереотипами з 90-х. Починаючи від Astra H, Opel стали суттєво менше ржавіти, і пофарбування кузову стало набагато якісніше. Саме Opel Insignia в якості пофарбування не поступається іншим брендам. Ні кришка багажника, ні передні крила, ні пороги не піддається корозії. Само собою, бувають якісь глибокі сколи, які на будь-якій машині призведуть до ржавіння. Але якщо ця машина по кузову жива, не було кузовного ремонту, то корозія страшна їй точно не загрожує. П'яте місце займають представники французького автопрому, а саме Peugeot Citroën. Peugeot 5008, 3008, 208, 308, 508, Citroën C5, C4, Picasso, Grand Picasso. Ці всі авто по факту непогано захищені від корозії. Здебільшого на цих авто корозія з'являється після кузовного ремонту, саме неякісного кузовного ремонту. А так, самі по собі авто за свої гроші досить непогані. Вони комфортні, відносно адекватно коштують в плані обслуговування і ремонту, і по кузову також якихось критичних проблем з ними ніколи не було. Четверте місце займають авто, які часто ми на вулицях не бачимо. Мова йде про бренд Porsche. Ми всі знаємо, що купувати старий Porsche – це то саме, щоб купувати старий Land Rover. Так, старі Porsche люди не беруть, не купують, тому що вони їх бояться. І правильно роблять, тому що машини конструктивно складні і в ремонті дешевими не будуть. Але що-що, по кузову біди з ними ніколи не було. Що старі, що нові моделі гарно оброблені, не ржавіють і з ними все добре. Це, напевно, один з небагатьох представників ВАГ-групи, в яких ніколи не було конкретних і суттєвих проблем з кузовом. Третє місце займає Рено. Сценіки, Мегани, Мегани другі, треті, Лагуни, Гранд Сценіки. Реально в плані кузову вони дають фору багатьом брендам. Хоча до Рено багато людей чомусь ставляться дуже прискіпливо, тому що думають, що це ненадійні машини. Але оберніться навколо, Рено буквально заполоняє просто не тільки Україну, а й всю Європу. Основним плюсом Рено, само собою, є кузов. І це по факту єдиний аргумент, який ніколи не зможуть побити, принаймні на теперішній день, любителі концерну ВАГ. Ні для кого це не відкриття, тому рухаємось до другого місця.
А срібло нашого рейтингу займає ніяк не нова машина. Це одна з тих авто, які, як кажуть, робили не маркетологи, а саме інженери. Мова йде про Audi 80, вона ж бочка. Ці машини вже мають не одну десятку років і є моделі, де ви не зустрінете жодного рижику. Оця машина реально стійка до корозії. Так, новіші Audi також не дуже ржавіють, але саме Audi 80, як на мене, це один з еталонних автомобілів в плані кузову. А перед першим місцем просто гляньте, яка була проблема в одного чоловіка. Знайомтесь, це Юрій Холодний, і він з паралельного світу. Він їздить на BMW, а в його сина Passat B6. Юрію терміново потрібна нова коробка на його BMW, а цілі пороги та крила для Passat його сина вже занесено в червону книгу. І вони ніяк не можуть знайти запчастин до своїх автомобілей. Як бачите, Юрій Холодний дуже злиться, тому що не може знайти місце, де він може замовити і коробку, і кузовні елементи одночасно, а відсутність знань та досвіду у менеджерів приводить Юрія у відчай. Вже без жодної надії та з пустою душею Юрій просто гортає Інстаграм і випадково натрапляє на магазин All Parts in UA. В цю ж секунду Юрій миттєво зв'язався з менеджерами. Юрій зрадів, адже вони можуть доставити йому нову коробку до його BMW і заодно привезти передні крила та цілі пороги для машинки його сина. В Юрія миттєво піднявся настрій, тому що тепер він знає магазин, в який сміливо може звертатись. А якщо ви також хочете замовити собі запчастини, робіть як Юрій, замовляйте через All Parts UA. В них є абсолютно все до вашого авто. Отже, перше місце займає авто, яке з самого початку робилося саме для країн, де є досить такі суворі умови. Можна зустріти авто в рідній фарбі понад 20, а то й 25 років, а може і більше. Якщо у них не було кузовного ремонту, ця машина по кузову тримається дуже довго. Я особисто обожнюю ці авто, тому що мені подобається їхній комфорт, якість матеріалів, безпека, метал, ну і само собою їхня надійність. Я був би не собою, якщо би не поставив цей бренд на перше місце. Мова йде про марку Volvo.